Відео не рекомендується до перегляду особам, які не досягли 16 років. Рішення Творця. День 21, коли ми українською мовою навчаємось керувати реальністю. Це, можна сказати, магія, а можна сказати, що це звичайна рутинна робота. Щоб детальніше зрозуміти усе, про що тут йдеться, подивіться усі попередні дні. Їх вам прийдеться подивитися 20. А це 21 день рішення Творця. Для тих, хто вже подивився попередні дні. Вас усе життя наставляли і продовжують поучати, якими вам треба бути, як поступати, що підносити, до чого намагатися добратися. Тепер візьміть собі законне право встановлювати власні канони. Вам вирішувати, що для вас правильно, а що неправильно, оскільки ви самі формуєте шар свого світу. Ви маєте право виділити вірним те, що інші вважають хибним, якщо це нікому не принесе шкоди. Використовуючи привілегій виносити свій вердикт, ви живете у відповідності зі своїм кредо. Право виносити вердикт Творця або рішення Творця – це свобода від нагнітаючих обставин, від усього, що затемнює ваше життя і створює перепони на шляху до цілі. Це допоможе вам отримати спокійну впевненість. Дякую за увагу, з вами був Алекс Мацевич. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, а також підписуйтесь на канал, щоб побачити наступні відео і тлумачення до 21 дня.